Добрий вечір. <clears throat> Сьогодні у нас субота, двадцять друге число, і хотілося б поговорити про деякі речі, які на сьогоднішній день дуже важливі. Звичайно, хотів би попередити, щоб діти, там, жінки відійшли від екранів, тому що я налаштований трошки сваритися, але так подумав, що я думаю, що постараємося без грубих слів в адресу деяких політиків, які на сьогоднішній день нами керують і мають до нас відносини. Що я хочу почати? Згідно Конституції України, земля та її надра, ну та все інше належить кому? Народові. І от знову ж, коли я бачу ту схему, згідно якої, кажуть, на наш, на народ і на нас, пенсіонерів, які є великою частиною того народу, ніхто не звертає уваги, ніхто не думає, не дбає про виконання своїх зобов'язань згідно законодавства, згідно Конституції перед нами, та влада, яку ми обираємо, а ми весь час обираємо якусь владу, яка нам, вибачте, ну, тут хочеться сказати щось таке, е, ну, не дуже хороше в адресу тих всіх влад, що були. От, нам нічого хорошого не зробили. І якщо ми будемо себе так і надалі вести, як дурні, якщо ми будемо сидіти, чогось чекати, от, якщо ми будемо, ну, не знаю, ну так як на сьогоднішній день воно є, от, то ми дочекаємося, що знову ж спочатку забрали наші всі підприємства, землю вже забрали, забрали торговий флот одеський свій час, надра забирають, все заберуть знову, як колись у нас заводи, фабрики, переходи забрали. От. Інші, ну хай це будуть не українські олігархи, хай це будуть олігархи американські, нам, вибачте, яка різниця. От. Зараз, значить, нас заберуть атомні електростанції, заберуть гідроелектростанції, ну, все позабирають. Можливо, хтось так каже, хтось так каже, що при американцях буде ліпше. Можливо. Ну, типа, може, вони будуть культурніше і не так нагло е- забирати, і, можливо, щось будуть залишати, можливо, там щось поміняється в ліпшу сторону, але можливо. Питання в тому, чому, ну, а правда, досвід е- південноамериканських країн, там, які ми знаємо, бананові республіки, показав, що нічого хорошого і там не було. І, можливо, навряд, скоріше всього, що навряд і тут теж не прийдуть корпорації, прийдуть олігархи, ну, олігархи в Африці олігарх. Прийдуть олігархи американські, буде знов кучка е, обраних, вони зараз вже е, обирають серед українських політиків, хто буде президентом. Де та демократія, яку мала би бути, ми би мали як народ обирати. Нас забрали всі права, як у народу. От ми, типу, за волю, все. А де воля? Все позабирали. Обирати владу ми таке враження, що не можемо. От, то есть, або ми будемо мовчати, або нам і надалі будуть на голову. І ми будемо сидіти як, ну я не знаю, тут вже... Ні, от цікаво, показала себе українська армія, показав себе народ, що може захищатися, може рішати питання. А коли з того ж боку грабують, роблять все, що хочуть, мовчать. Тому хотів би знову звернутися і нагадати, що згідно Конституції ми є народ владою в тій державі. І вже всі сміються, типу, що ти таке вже збиті речі кажеш, який там народ, там є кучки кримінальні, кучки якісь групи олігархічні, ну, в принципі, це практично той же кримінал. От. І народ ніякої ролі не грає. Тому ще раз кажу, що хочеш, не хочеш, ми маємо об'єднуватись. Якщо буде працювати е, ця система політична, яка має бути демокра... демократична, демократія має бути, тобто виборча влада та все інше, і влада народу, тоді так, ми можемо зробити сильні кроки для того, щоб навести якийсь порядок в цій країні. Якщо ми не об'єднаємося, або якщо не буде у нас демократії в країні, то ми, звичайно, будемо сидіти і чекати чогось. Але це вже буде зовсім інша ситуація, до якої ми не звикли, з якою ми будемо боротися. Тому що якщо буде диктатура, все, то ми будемо повставати, робити майдани та все інше. На мій погляд, дві проблеми, які історично не склали, які історично привели, дві причини, які історично привели до того краху економіки і політичної системи в Україні на сьогоднішній день. Перше, це в Україні не сталася буржуазна революція. Революція. Значить, тому що після розвалу Союзу олігархи, комуністичні, комсомольські, кримінальні, забрали все майно під себе.
Буржуазія, ну, буржуазія в моєму розумінні, це малий середній бізнес, навіть ті ж таксисти, це теж малий середній бізнес, буржуазія. Влади не взяли, їх ніхто не представляє. І пенсіонери, як виборці найбільша частина, відійшли десь в сторону і сидять щось, ну щось не знаю, чому ми сидимо, що ми чекаємо. Досвід показав, що нічого хорошого нашого чекання не буде. От. І все гірше, гірше, і гірше, і гірше. Знову ж перспектива, яка відкривається з приходом Трампа для нас, для пенсіонерів, от ніхто навіть про нас не згадує. У нас заберуть атомні електростанції, у нас заберуть надра, у нас заберуть порти. І на тому фоні ніхто нічого не каже, а оті старші люди. Ну, молодь там поїде за кордон працювати, ну, хто молодше працездатний, буде працювати на підприємствах, або, як кажуть, от я сьогодні чув, прийдуть американці, заберуть оці об'єкти і там будуть працювати. Але там не, ну, як би сказати, не є стільки тих підприємств, не є стільки робочих місць, щоб забезпечити нас пенсіями. От. Тому це важка проблематична тема, як нам зробити, щоб ми мали достойну пенсію. Я вже казав, що ця система солідарного пенсії, солідарної на сьогоднішній день, вона вже себе не оправдовує, тому що у нас в зв'язку з війною, в зв'язку з виїздом мільйонів людей працездатних за кордон, у нас дуже мала кількість робочих місць, і ті люди, що працюють за рахунок своїх відрахувань в пенсійний фонд, не можуть нас забезпечити достойною пенсією. А влада нічого не робить для того, щоб тут була промисловість, щоб тут були робочі, високооплачувані робочі місця. От. І тому ми жевріємо, бідні пенсіонери, і не знаємо, що нас чекає далі. Але, на жаль, от я зараз подивився, коли наші хочуть забрати купу прибуткових об'єктів основних, от, ну, атомні станції, там, п'ятнадцять тільки енергоблоків, от, то ми про що можемо розмовляти? І ніхто нас не згадує, пенсіонерів, що так, так, ми заберемо, але от немає ніде такої фрази, що ми забезпечимо всі права людини в тій державі, в якої ми забираємо все майно. Оце я в даному випадку хотів би, можливо, якщо нас чують, мене будуть чути якісь люди, які мають відношення до Америки, яка хоче нас це забрати, щоб вони якось теж подумали, що на сьогоднішній день це питання піднімається, але з часом, з часом, якщо пенсіонерам не зроблять нормального якогось рівня е, існування, то ми хочемо, не хочемо, ми будемо проявляти своє незадоволення, і, можливо, ми вже перейдемо з того моменту, з того стану, що ми десь там по інтернету розмовляємо, а ми, напевно, будемо підтримувати ж більш активно. Ну, я ж казав, що моя схема була, що дев'ять мільйонів виборців, якщо буде демократія, буде вибор, мають об'єднатися і обрати, обрати ту владу, тих людей, які будуть про нас дбати, будуть нам щось робити, а не красти і не вивозити мільярди доларів за кордон. На сьогодні це не секрет, що вивезено, вкрадено мільярди доларів. Що того майна, що мають олігархи, треба його забирати, судити, розбиратися з кожним з олігархів. Вони всі давно не секрет і податки не сплачують нормально. Всі вони злодії, які треба конфіскувати це все підприємство, віддати державі, от, або, ну, або якось знайти нормального власника. І тут одразу видно прямий шлях, що за рахунок того можна підняти в декілька разів пенсії. От. Але ми просто мовчимо, на нас ніхто не звертає уваги. От там зараз Юлія Володимирівна, яка Тимошенко, з американцями спілкується, Порошенко, який, значить, там теж рветься зараз на новий віток до влади. Ніхто нас не згадує. Єдине, що нас чекає з нашого досвіду, що якийсь, якась голова в екрані або декілька голів будуть казати, а пенсіонерам ми піднімемо, ми щось там зробимо. От досвід за тридцять з чим-то років показав, що всі обіцянки, цяцянки дурному радість. Ну, от, наприклад, я казав в прошлий раз, що ви дали в коментарях оцінку оцього підняття цін того місяця, пенсії того місяця, наскільки вам підняли пенсії і як ви задоволені. От, тому що весь час, якщо брати курсову різницю в доларах, от, наприклад, наша пенсія була колись двісті. Ну, я маю на увазі цю мінімалку беру. Я беру тих дев'ять, я зараз розмовляю за ті дев'ять мільйонів людей в Україні, які мають мінімальну пенсію. Була десь двісті доларів. На сьогодні це п'ятдесят доларів. От мені цікаво, наскільки підняли зараз пенсію, от, якщо брати по курсу, і наскільки виросли ціни. От, ну, явно тут вже питань не може бути, тому що всі ходять в магазин і всі знають, що за українську пенсію можна сходити, ну, тиждень в магазин. А потім що? Ще три тижні. Що робить? Отака ситуація. Ну, знову ж, е, як завжди, змушений звернутися до тих людей, які мене слухають, е, з питаннями, з оргпитаннями. Зрозумійте, шановні, що нам треба на, на мені, я, в принципі, виступаю якимось там активістом в плані, що хоч, я розумію, що треба робити, в моєму розумінні, але без маси, без підтримки, без мільйон, без об'єднання мільйонів людей старшого віку та інших, які розуміють, що до чого. Я ж казав, що треба пенсіонерам об'єднуватись з буржуазією, з малим середнім бізнесом, от, для того, щоб привести до влади нормальних людей. В такому випадку, як ми маємо на сьогоднішній день, не об'єднавшись, ми просто пропадемо. Тому, якщо вертаюсь до питання, до оргпитань, нам потрібно максимально подумати, не я один, треба подумати, як би нам це все зробити. Звичайно, є класична схема. Дайте мені півмільйона доларів, от, я піду домовлюсь з телебаченням, моє обличчя з'явиться на якихось програмах, мою ідею, звичайно, всі зразу підтримують. От. Звичайно, можливо, почнуться в мене і проблеми із-за того, але ідея здорова. Тому що, об'єднавши дев'ять мільйонів виборців незадоволених, плюс до них малий середній бізнес незадоволений, ми отримаємо більшу частину електорату виборчого, а плюс ще військові, а плюс ті, що стали інвалідами, а плюс, а плюс, а плюс, а плюс. Мільйони людей незадоволених тим, що твориться. От. І якщо вибори, то ми, звичайно, могли би обрати нормальну людину в президенти і нормальну владу. Але знову ж, в мене прохання, давайте зразу поставимо червоні межі. Ті, хто були при владі, ті, хто нам обіцяли вже достойне життя, нікого в ту нову владу не пускати. Давайте думати, давайте. У мене є, наприклад, деякі кандидатури, я так приглядаюсь, теж починають з'являтися. От, ну там вони з Америки підтримують теж. Ну такі нічого, розумні люди. Але це питання на обговорення. Тому що має бути механізм. Якщо людина пообіцяла, що я вам зроблю, і протягом року або буквально там пару місяців зробила дещо, в даному випадку без різкого декілька разів підняття пенсії, я не бачу ніякого позитиву для людей пенсійного віку в тій країні. От. То можна ту людину підтримувати, яка обіцяла і зробила. Якщо вона обіцяла і не зробила, і не робить, ну тоді треба продумувати механізми, що зробити так, щоб люди боялися, влада боялася другий раз нас обманювати. Ну, тут такий широкий діапазон, спектр е, питань, які треба обговорювати. Але для початку нам треба знайти нормальну платформу, ну, хай буде навіть той YouTube в коментарях, от, або ще якусь платформу для того, щоб ми мали про що розмовляти. Тому що це вже, кажуть, буде крик душі. От, повірте, ну пройде там ще півроку рік, Я не побачу ніякого, ну, так буду, а на що мені потрібно більше всіх, в принципі, кожен сам собі справляється зі своїми справами, ділами. От, а я якось виживаю, нічого страшного. Але просто сама, як кажуть, коли бачиш, що можна зробити щось, що може покращити, так чому не зробити? От, так давайте об'єднуватись. Ну, вибачте за емоційність, може трошки сумбурність, як завжди. Вже я п'ятнадцять хвилин своїх виступів, у мене ліміт, я беру завжди плюс-мінус п'ятнадцять хвилин, більше не потрібно. Наука доказала, що більше не слухають. Тому дуже прошу, давайте лайки, підписуйтесь, залучайте, рекламуйте цей YouTube канал мій, для того, щоб люди підписувались. І давайте обговорювати, давайте щось чати, пропозиції. Не стійте на місці, бо ми дочекаємося. Нічого хорошого. Особливо в той момент, от зараз було би класно підняти хвилю обговорень. От, можливо, би на нас звернули увагу. Ті люди, які зараз при владі, і Америка, та всі інші, які збираються знову ж е, забрати основні джерела доходу в тій країні, ну, в тому рахунку наші пенсії. Все, подякував за увагу, гарного вечора, щасливо.